Угу. Так, голова лічильної комісії, будь ласка.
Давайте ми тоді висвітлимо результатів.
Так.
Так, е, до лічильної комісії
Мікрофон включити треба.
відповідно до складу ради спеціалізованої затвердженої кількості чотирнадцять осіб були присутні та на засіданні дванадцять членів спеціалізованої ради. Було відповідно роздано дванадцять е, ссылок в електронному варіанті. Е, результат: за відповідно одинадцять, один утримався. Е, конфіденційність та анонімність було забезпечено за допомогою засобами Google форми. Начебто все.
Дякуємо. Шановні колеги, нам потрібно затвердити протокол лічильної комісії відкритим голосуванням. Будь ласка, хто за таке рішення? Проти, утримались одноголосно. Дякую. А далі, шановні колеги, нам потрібно перейти до обговорення та затвердження висновку нашої ради. У кожного з вас на початку, до початку засідання було роздано проект висновку. Будь ласка, у кого є якісь побажання, рекомендації стосовно висновку ради? Чи будуть, які будуть пропозиції?
Прийняти за основу.
Прийняти за основу. Критичних зауважень немає, так?
Відпрацювати.
Добре.
Потім відпрацювати.
Добре. Якщо інших пропозицій немає, то виношу на голосування. Хто за таку пропозицію прийняти за основу, прошу голосувати. Проти, утримались одноголосно. Е, дякую. Ну і я хотів би завершити наше засідання Ради приємною місією. Андрій Володимирович, я вас хочу привітати від імені нашої спеціалізованої вченої ради з присвоєнням наукового ступеня доктора технічних наук спеціальності комунікаційні технології. І побажати творчих успіхів і натхнення. Слава Україні! Вітаю!
Дуже вам дякую.
Дякую. На цьому засідання нашої ради будемо вважати закритим. Всім дякую за активну участь.
Recording stopped.